MezhovaBiblioteka читає Олеся Гончара.
Я завтра їду в Україну, яку покинув так давно. Цілую, ставши на коліно, своє полкове знамено. Дивлюсь на нього я востаннє у нез'ясованій журбі. Всю кров мою, мої скитання воно зібрало у собі. Мій стяг, моя червона птице, усе з тобою ожива. Вже бачу, хмарою куриться шляхів нестямних курява. Вже бачу, стоїмо по груди в траншеях, в крижаній воді, ані хвороби, ні простуди, ні сталь не брали нас тоді. Звитягу нашу, наші болі, загиблих друзів імена читаю на шовковім полі свого ясного знамена. Прощай, мій стяг, і не тьмарися на багрянім твоїм крилі, у дзвоні, в зойках пронеслися моїх поривів кораблі. Усе, що разом пережито, в походах вистраждано, все, я знаю, інший гордовито прапороносець понесе.
Шановні діти, до дев'яносто п'ятиріччя з дня народження видатного українського письменника, нашого земляка Олеся Гончара, ми оформили книжкову виставку «Олесь Гончар. Син Придніпров'я». На цій виставці представлені е, твори про життя та творчість цього видатного письменника, а ще публікації про його перебування на Дніпропетровщині. Працівники бібліотеки ще підготували для вас інформаційний список літератури «Живе слово Олеся Гончара».
Олесь Гончар був духовним лідером української нації, і його творча наснага заряджала мільйони українців енергією високого патріотизму, індивідуального самоздійснення. Духовним лідером нації Олесь Гончар і залишається, бо живе його зболене, тривожне й палке слово, його звернення до нас, сучасників, і до прийдешніх поколінь. Слово, що вболіває за єдине його багатство – за Україну.